Как говорит Ася, что-то хорошее произошло. Ну, хорошее, нехорошее, а надо отвечать. Тому що ми бачимо картину протягом шести-дванадцяти годин. Ви бачите, що є спалахи, є вогонь в основному по нашій території. Частково це підтверджується, те, що вони наносили удари, якось я кажу, по командних пунктах, по тилам українських частин, що атакували між Роботино та Вербовим. Треба сказати, що ці удари, в принципі, вказують на те, що дійсно били по нашому тилу. Це якраз, треба сказати, протягом шести-дванадцяти годин. Ну, що нам цікаво на цій картині? Це значить оці удари по третій лінії ворожої. Отут от явно, що це українські удари по третій лінії, по цій третій лінії оборони. Ви знаєте, що вона отут от сходиться в село Цібат, отут от удари українців, і отут от якісь удари на вперті якісь, хто кого палить, не ясно, але що тут відбуваються якісь бої, бойові дії, ясно. Ясно так само, що тут нищаться якісь об'єкти, і дійсно об'єкти були по в зоні сюди, в глибину українського клину, по українським тилам, можна сказати, були нанесені в глибину удари, і те, що росіяни кажуть, що дійсно була масивна артподготовка їхньої артилерії, їхніх вогневих засобів, то це, в принципі, підтверджується як місцями пожеж, так і давністю цих пожеж шість-дванадцять годин. Отака от ситуація. Будемо сподіватися на краще, на успіх прориву. Все-таки недармо українці атакують десь вогнем, десь отут от пробиваються за третю лінію. Побачимо, чи вдасться тут розмягчити оборону і пробитися. Як противник каже, що поражаються фланги, без яких тут висот далі, які, із яких вони тут висот уже можуть поражатися, я не знаю. Тому що ситуація, в принципі, змінилася, але те, що їхні вогневі засоби теж здатні вражати нашу техніку, вражати на ті розпізнані об'єкти, які вони тут знаходять, це очевидно і це підтверджується. Зрештою, ось, власне, ви бачите цілий букет пожеж. Ну, побачимо, завтра ситуація проясниться, будемо дізнаватися за неї вчасно. Бай, поширюйте, лайкайте. Будемо вдячні.